Селін Сон – цьогорічна дебютантка у кіно, що розпочала свою діяльність зі вже відомою студією А двадцять чотири, з якою співпрацюватиме і надалі. Її фільм «Минулі життя» розповідає про двох близьких дітей, які припиняють свої взаємини через еміграцію дівчинки. Стрічка є дещо автобіографічною. Селін Сон теж народилась у Південній Кореї, її батьки займаються режисурою та написанням сценаріїв, у віці дванадцяти років вона переїхала до Канади. Чоловіком Сон є американський письменник та драматург Джастін Куріцкес, і один з героїв минулих життів також є його прототипом. Студія А двадцять чотири лише за кілька останніх років почала виступати не лише дистриб'ютором, а й виробником такої кількості кіно, за якою не встигають провідні компанії. А двадцять чотири розповідає про взаємини батька та доньки у «Після сонця» Шарлотти Уеллс і «Киті» Даррена Аронофскі, про перше кохання у «Близько» Лукаса Донта, про травму, отриману на війні, та пристосування до нового життя у мості Лілі Нойгебауер. Емоційність – це часто основна складова для фільмів цієї студії. «Минулі життя» Селін Сон – це драма про стосунки крізь роки, яка стала майже непомітною у світі Барбігеймеру. Але вона більш ніж гідна глядацької уваги, тому давайте розберемось, як режисерка розповідає майже автобіографічну історію кохання.
좋은 생각인 것 같아. 진짜 내가 왜 이러지?
Перед нами два головних герої – Найон та Хесон, і незабаром їх розлучать. Перша невеличка частина фільму продемонстрована для того, аби ми пізнали їхню передісторію. Ці діти зростали поруч, були найкращими друзями і проявляли взаємну симпатію. Їхні внутрішні змагання за оцінки та досягнення, секрети, спільні прогулянки – це все об'єднало їх настільки, що вони не забули одне одного крізь роки. Маючи роботу сценаристки та режисера, батьки Найон зрозуміли, що досягнуть більше за кордоном. Тим цікавою є сцена, коли у прямому сенсі дороги героїв розходяться. Він іде далі, а вона піднімається сходами уверх. Її батьки роблять закордонні паспорти для себе та двох своїх дітей, дають їм обрати нові імена та нове майбутнє. Їхня культурна ідентичність, як і особистість загалом, майже стирається. Тепер Найон Нора, її оточення англомовне, серед її книжок Макбет Вільяма Шекспіра, адже вона навчається на драматурга. Дівчина спілкується корейською з хлопцем, але клавіатура ноутбука англійська, тому писати повідомлення в інтернеті доволі складно, у них величезний розрив через часові пояси. Хесон залишився у Кореї, його оточення майже не змінилось, і він навчається на інженера. Незмінним є лише зацікавлення одне одним, хоча минуло дванадцять років.
Вони прив'язані до своїх міст і, здавалося б, не можуть піти на компроміс, хоча їм і боляче від цього. Хесон має плани саме у Сеулі, а потім у Китаї у школі за мовним обміном. Найон зізнається, що еміграція привнесла у її життя травму і вона боїться їхати за межі країни. Надписи на стінах, які робить головна героїня, її ім'я на чашці, так ми знову і знову повертаємось до проблеми соціальних суперечностей. Глядач також може вагатись щодо того, як називати дівчину. Найон підтримує у собі корейську культуру, хоч і визнає, що спілкується цією мовою лише з мамою. Нора ж вважає, що саме США дало їй ті можливості, якими вона наразі може скористатись і досягти своєї мрії. Вважає, що є американці, корейці-американці і корейці-корейці.
I feel so not Korean when I'm with him, but also in some way more Korean. So weird. I mean, I have Korean friends, but he's not like Korean American. He's Korean Korean.
Жодна субособистість дівчини не полишає роздумів про це і відтягує момент вирішення проблеми якомога далі. Тому Найон та Хесон припиняють своє спілкування повністю і відновлюють його знову через дванадцять років. У кожного є стосунки, престижна робота, але бажання нарешті зустрітись вище за будь-що. Хесон першим іде на цей крок. Розповідь головної героїні про філософську теорію, про минулі інкарнації, інь та янь заграли новими барвами. Вони не бачились більшість свого життя, але обов'язково десь написано, що це станеться. Їхню таку очікувану зустріч Селін Сон показує довгою сценою обіймів, усмішок та маленьких фраз, і фокусується вона спочатку переважно на Хесоні. Як би там не було, але саме для нього ця поїздка є вирішальною. Він переймається, ледь стримує емоції, розійшовся з дівчиною до від'їзду в Нью-Йорк. Найон, попри весь сум і радість водночас, часто згадує чоловіка, тому умовний бар'єр вона будує одразу. Можна не помітити, що режисерка цікаво розташовує людей навколо у сцені, коли герої спілкуються про стосунки. Це пари, які проводять час разом. І поки невідомо, чим закінчиться фільм, але ми проживаємо їхню нерішучість разом із ними.
Do you know you only speak in Korean when you talk in your sleep?
I do?
Yeah.
You never sleep talking English. You only dream in Korean.
Перед нами черговий любовний трикутник. Ми починаємо вірити у це, як чоловік головної героїні Артур, і розбиваємо ці думки щоразу, коли чуємо Найон. Вони з Артуром ніби не проживають досвід стосунків. Ми дізнаємось про те, що вони сваряться, але коли подружжя з'являється разом на екрані, то вони уникають таких емоцій. Він каже, що не має права злитись, а вона говорить про прийняття якоїсь її частини та певну неприв'язаність. Знову ж, глядач очікує на складну драму про двох молодих людей, але всім серцем нам шкода третього.
It's just that you make my life so much bigger. And I'm wondering if I do the same thing for you.
Одруження задля грін-карти справляє враження грубості, недопустимої у романтиці. Артур повторює, що знає дружину, він чинить так, як треба саме їй. Боляче тут уже не двом головним героям. Але саме Хесон знає, що Найон пропускає вечерю, і двічі ми бачимо сцену, у якій він або нагадує їй про це, або навмисне приносить снек. Хесон приймає її вічні зміни, нові і нові прагнення. Найон створює жахливу ситуацію, повністю об'єднує трикутник, дає шанс Хесону, але не відпускає Артура, який все одно залишається цілий вечір збоку зі склянкою алкоголю. Така сцена була у реальному житті режисерки Селін Сон, і саме вона дала поштовх для створення цього фільму. Для неї, як і для її головної героїні, це не про складнощі перекладу, а про боротьбу її внутрішніх світів. Останні миті головних героїв з відпустки хлопця наповнені тишею у діалозі, ніби підкреслюючи ту тезу про людей, яким комфортно і добре разом без слів. Та між ними стіна з пропрацьованого тверезого холоду, який вкривається тріщинами, щойно Хесон сідає у таксі, що повезе його в аеропорт Нью-Йорку. Вони могли бути щасливою родиною з трьома дітьми чи жити лише вдвох, бути бідними і досягти вершин, бути нещасними і ранити себе щодня. Варіантів безліч. Для цього існують минулі життя. У цьому, при всьому ідеальному доповненні одне одного, їм боляче бути разом і бути окремо. Тому кожен із них думає про те, що було, маючи сьогодні і плануючи майбутнє. Бо інколи наші дні не повинні складатись так чудово, як було у минулому житті.
이것도 전생이라면 우리의 다음 생에서는 벌써 서로에게 다른 인연인 게 아닐까? 그때 우린 누굴까?
It's an inyeon if two strangers even walk by each other in the street and their clothes accidentally brush, because it means there must have been something between them in their past lives.